Чудові наші гори. Український газ по європейських цінах. Але тут і грибочки є в цьому лісі. І ось знову, ідучи по стежечки, ось сюди така стежечка йде. Дивлюся, тут два гриба. Ось такі чекали на мене. Гарнюцькі. Ось ми їх зараз зірвемо. Грибничку закриємо. Трошки дощ нам. Ось такі два. Починається дощик, але ми все рівно будемо збирати. І ось знову мені попалися ось такі два гриба. Один і другий. Гарнесенькі. Більше поки що не бачу. І ось знову я бачу одного гриба. Ми йдемо до нього. Ось який він гарний. Ось який він гарнесенький. Витягуємо його і показуємо вам. Красота. Які гарні гриби. Сьогодні ми знаходимо. Вже кілограма 3 знайшли. Ну що, друзі, я знову попав на грибочки. Ось такий тут між яличками. Ну, він вже, мабуть, старенький, ми його й не будемо брати. Так виглядає, ще може бути, але ми його не беремо. Ми йдемо до тих, які гарненькі, красиві. Ось такі, наприклад. Які ми будемо брати. О! Грибничку закриємо. Ось такі ми любимо гриби збирати. Ми бачимо ще одного. І ми йдемо до нього. Є красноголовики, але нам вони не потрібні. Ось я вам покажу красноголовика. Ось тут. Ось такого гарного гриба я ще знайшов. Ось бачите. І ось цей. Ось такі красені. Знову мені попалися. Йдемо далі. І цього грибочка ми заберемо. Дощ намочив, він так блистить. Гарнесенький. Красень.
А цей сховався під пеньочок тут. Біля пеньочка собі виріс. Ось такий. Ми теж його візьмемо до колекції. А тут подивіться, який інтересний гриб. Як тарілка. Великий. Подивимося, який він тут. Ось такий. Бачите, який гарненький. Також красота. А найбільше ми любимо збирати ось такі. Ось такі красені. О, це красота. Будемо продовжувати шукати. Красота. Бачите, йде корінь. Ялиці корінь. І прямо на корінню ось такий гриб. Красень. І ось які красені мене чекають. Які гарні, ось такі я люблю збирати. Він там, ось тут такі гарненькі. І тут такі гарненькі. Я впевнений, що тут ще є їх. Будемо шукати. І знову я попав на грибочок. Ось такий один тут. Вже величенький. А ми йдемо до наймолодесеньких. Будемо рвати їх. Ось такий гарненький тут, молодесенький. Ось такий. Бачите, який гарний. А йдемо ще до одного, ще маймолодесенького. Покажу вам його. Ось такий красень. Бачите? Ось. Ось. І так, друзі, грибники, цю сімейку я обов'язково сніму і покажу вам. Подивіться. Це один. Це другий. А тут ще велетень. Третій. А тут четвертий. П'ятий. Ось який красень. І шостий. Поки що бачу шість гарненьких. Будемо дивитися далі. Ось які гарнесенькі я знайшов грибочки. Цей великий і оці всі гарнюцькі маленькі.
У цьому лісі. І знову, друзі, трішки відійшов від тих грибів, які тільки що знайшов, і знову такі гарненькі. Ось які. Ось тут. Тут. Такі. Ось ще один. Дуже гарненький. Будемо шукати ще. А це, друзі, гриб на виставку. Ось подивіться. Який красень. Супер гриб. Ось такий. Но він не один. Ще один тут є. Такий же самий. Менший, але такий самий гарний красень. Ось такий. Красота. Ми маємо надію, що ще знайдемо таких. Зараз, друзі, я зайшов в царство мухоморів. Куди не глянеш, все мухомори. Мухомори, мухомори. Ось туди, сюди. І так ідуть мухомори, мухоморчики. Ось знову. Ну, такі мухомори. Але ми мухомора ми побачили і ось такого гриба. Поки що одного. Знову я таку красоту знайшов. Ось які гарні гриби. Просто бомба. Красота. О! Красота. Ще один. Бачу, але ми його вже не будемо брати. Подивіться, переріс. Там переріс. Ніхто не доходив сюди. Шукаємо далі. Ну що, друзі, а тепер подивіться, яких я знайшов грибів. Ось тут один. Такий стрункий. А оце гриб велетень. Подивіться. Я не знаю, скільки його обняти практично однією рукою неможливо. Подивіться. Вай, який він тяжкий. Ну це гриб.
Не знаю, скільки він буде важити. Ну, дуже великий. Дуже. Ой-ой-ой, подивіться, яка моя голова проти нього. Красота. А, пахне яка. Ой, тяжкий, тяжкий. Знову така знахідка. Ось перший такий. Але ми його не беремо, він вже старенький. Ми любимо гарненьких, молоденьких. Ось тут два. Ось один такий тут. Ось який гарненький. О. А другий ось там. Красота. Ось. Дуже гарні. І ось у гафинах уже ми знайшли ось такого гриба. Також великого. О, ось такий гриб. Рішив трішки віддихнути. Ось ви бачите, які гарні краєвиди. Тишина неймовірна. Тихо, тихо. Дощик перестав, людей нема. Назбирав грибів, а ще як їх нести до машини, не знаю. Ще в рюкзакове. Ось. На вибір, який хочете. Подивіться, як хитро гриб сховався від мене. Ідучи по дорозі, такі, бачите, гарні ялиці, великі. Ось. І ось подивіться, ніде ви не замітили гриба. Таке дупло там, а він ось там. Ось де він. От хитрющий. Де він сховався? В якому тайнікові. Подивіться, який красень сховався. Ну я його і там знайшов.